Сьогодні ми святкуємо особливий день – сорокап'ятиріччя нашої церкви. Але церква – це не будівля. Церква – це люди, які вже понад вісімдесят років збираються разом, щоб поклонятися живому Богові. Наша історія була нелегкою. Ми проходили через випробування та гоніння, через труднощі й перемоги, але віра та любов до Бога завжди були нашим підкріпленням. Молитвами і постами, жертовністю та стійкістю віруючих був вимолений наш дім молитви.
Много запросов было, много поездок братьев было, ну, к властям я имею в виду. И власти решали эту всю проблему. Ну, старались нам дать в таком месте, где они считали, что мы не построимся. Постоянные были круглосуточные посты и молитвы не прекращались, не прекращались. И на работу шли масса христиан нашей церкви, других приходила наша. И шли, и шли, и шли, и шли. И служили сестры, старушки приходили, гвоздики выравнивали, потому что все, что стоило денег. Братья сами все ж делали, все, и сестры, все, все. Кто чем мог. Кушать на тачках везли, и здесь готовили. Ну, в общем, это была действительно, это первая пятидесятническая церковь. Служений было, я, наверное, не могу все их и перечислить. Тюрьма, женская колония, мужская. Церковь, еще раз говорю, горела, горела и горела. Детдома, детприюты, помощи, это все сироты, обездоленные, нищие, хромые, слепые. Наши, кто где болел, всех посещали. Но не было просто места, где бы наша церковь, проще сказать, не участвовала.
сорок п'ять років тому на місці, яке вважали непридатним для будівництва, постала церква. І хоча будь-яка споруда тут мала б зруйнуватися, Дім Божий стоїть і сьогодні, без жодної тріщини, що свідчить нам про вірність його засновника.
И очень благодарна Богу за то, что у нас есть эта церковь, и мы являемся ее частью. Потому что мое становление произошло в этой церкви, дети наши появились в этой церкви, основание хорошее заложилось для наших детей в этой церкви. Они приняли водное крещение, они служат Богу. И я очень благодарна за служителей и за подростковое служение, и за все, что вы вложили в нас и в наших детей. И были Разные периоды интересные, хорошие, классные. Служения, эти группы. Были хоры, были евангелизации, были выезды, <laughs> были всякие гости такие классные, встречи семейные. В общем, вспоминается только все самое-самое хорошее и самое-самое доброе.
Наша церква, вона пройшла дуже багато різних етапів, були різні випробування. Ми пройшли пандемію ковід, коли збирались по домівках, в нас були такі домашні групи, але церква не постраждала від цього. Після пандемії ми зібралися знов разом, прославляли Бога, і Бог дійсно допоміг нам в цьому. Пройшов якийсь час, розпочалась війна, і дуже багато людей, вони поїхали по різних країнах, у США, у Німеччину, у Польщу. Але церква, вона не залишилась пустою, тому що багато нових людей прийшло і з інших церков, і в нас такі євангелізаційні служіння, і багато нових людей, вони прийняли Христа у своє серце, отримали спасіння. І наша церква, вона зараз наповнена людьми, тому що це дійсно Божа церква, і дійсно це така велика сім'я, яку Бог завжди підтримує, підкріплює і завжди разом з нами.
Змінюється покоління, змінюються форми служіння, приходять нові люди, але незмінним залишається одне – Господь завжди тут, серед своїх людей. Сьогодні ми з вдячністю згадуємо пройдений шлях і з надією дивимось у майбутнє, чекаючи, що Бог діятиме ще більше і ще потужніше. Віримо, що саме ми станемо свідками великих Божих проявів і чудес, які особливо будуть явлені в цей останній час.